Наступного тижня у Львові будуть вихідні за півціни. Пожити у готелі, сходити на екскурсію, випити кави і навіть зробити манікюр можна буде удвічі дешевше. Цього разу, крім традиційних туристичних закладів, до неї приєднались нові учасники, зокрема два салони краси.
Щоб клієнти дізналися, де знаходиться наш салон, і прийшли до нас обслужитися. Якщо їм сподобається, вони зможуть на майбутнє обслуговуватися в нашому салоні.
Серед учасників акції також 7 готелів та 6 хостелів. У цьому місця під час акції коштуватимуть від 50 гривень. Частину вже забронювали, в тому числі й туристи з-за кордону.
Це хороша практика для Львова, зокрема, це ще одна хороша нагода залучити туристів, які би могли відвідати Львів. Це хороша нагода для львів'ян відвідати цікаві заклади, піти на якісь цікаві екскурсії.
Меню із дешевою кавою та наїдками готують у шести ресторанах та кав'ярнях. Загалом до акції вже зголосились 40 підприємств. Вихідні за півціни покликані підняти туристичний потік напередодні зимового сезону.
Цей період є все-таки складним для наших гравців туристичного бізнесу. Це, можливо, не стільки заклади харчування, як заклади розміщення. І ми маємо додаткову можливість заповнити їх.
Минулого року знижками у Львові скористалися 15 тисяч туристів. Цьогоріч міська рада розраховує на 20 тисяч.